Левіафани – найдавніша раса, яка багато мільйонів років тому, розвинувши в собі здатність виходити у відкритий космос, підкорила собі всі інші розумні види та, зрештою, стала домінувати над усіма мешканцями галактики. Вони настільки могутні істоти, що можуть підкорювати розуми слабших істот, але нині вони втратили колишню владу і змушені ховатись в недрах океанів, щоб уникнути смерті. Кожна історія кожного виду має початок, але оскільки левіафани – це найдавніші істоти в світі, не дивно, що їхня історія покрита тенетами таємниці, тому питання того, як вони з'явились на світ, можна прирівняти до питання сенсу життя, а єдиною зачіпкою про їх існування довгий час були лише наскельні малюнки стародавніх рас та кілька артефактів, розкиданих теренами галактики. Але це не означає, що про них зовсім нічого не відомо. Самі ці істоти величезних розмірів, зовні вони схожі на земних каракатиць або кальмарів з міцним панцирем і безліччю наростів та шипів. Будучи водними істотами, левіафани можуть витримати величезний тиск, що дозволило їм без жодних труднощів занурюватися в глибини океанів і вільно пересуватись у відкритому космосі. Знаходячись ще на стадії свого розвитку, ці найдавніші створіння розвинули в собі здатність не просто спілкуватися з іншими расами, але підпорядковувати їх своїй волі, що дозволило їм поневолити та взяти під свій контроль істот, які, ймовірно, проживали з ними на одній планеті. Левіафани здатні не просто розумово підкорити істоту, але також і фізично. В той же час ті, хто потрапляє під вплив левіафанів, переймають собі весь спектр відчуттів цих істот, як, наприклад, відчуття холоду. За допомогою технологій підкорених видів левіафани змогли вибратися зі свого середовища проживання та освоїти політ у відкритому космосі, завдяки чому вони поширилися всією галактикою. Кожна зустрінута ними раса одразу ж ставала поневолена і була змушена підкорятися левіафанам, натомість отримуючи так звану турботу та захист. Бувши єдиновласними правителями всієї галактики, гігантські чудовиська вважали себе верховною расою, апогеєм розвитку і не бачили нічого і нікого, хто міг би їм нашкодити. Вони хотіли бути володарями світу і вони ними стали, але це їх і занапастило. Через певний час всі підкорені ними раси досягли тієї стадії розвитку, що почали створювати собі синтетичних слуг, які мали робити все за них. Проте згодом ці слуги повставали проти творців і знищували їх, тим самим позбавляючи левіафанів того, чим, як вони вважали, володіли по праву. Щоб уникнути подібного, левіафани вирішили створити слуг і собі, але не для того, щоб вони служили левіафанам, а щоб вони усували всі загрози та знищували все, що могло зашкодити життю.
Цьому синтетичному слузі було поставлено чітку мету – зберегти життя будь-якою ціною. Досвід інших рас не був підставою для сумнівів у доцільності цього рішення, і саме воно стало початком кінця імперії левіафанів. Спочатку володарі галактики не бачили у своєму нововведенні якоїсь загрози. Вони були господарями світу, яким потрібні були засоби, щоб правити ним, а штучний інтелект був не більше, ніж новим інструментом. Цей штучний інтелект, намагаючись знайти вирішення проблеми винищення життя, створив масу інших ШІ та відправив їх галактикою, щоб ті проаналізували дані і передали їх йому. Через деякий час штучний інтелект, чи прийшовши до вирішення питання, чи не зрозумівши сенс свого завдання, зробив висновок, що саме його творці і є основною проблемою, з якою було поставлено завдання боротися. Після цього творіння пішло проти свого творця. Атака штучного інтелекту була неочікуваною для левіафанів. Удар завдали раптово та з усіх сторін, що призвело до того, що левіафани були ліквідовані та практично знищені. Ті рідкісні представники свого виду, кому вдалося вижити, були змушені ховатись та уникати знищення. В той же час штучний інтелект вирішив, взявши за основу генетичний матеріал загиблих левіафанів, створити першого женця, який нині відомий як передвісник. Відтоді всі женці виглядають за образом та подобою своїх творців. ШІ, виконуючи поставлене завдання, створював дедалі більше женців, які мали забезпечити збереження життя шляхом циклічного знищення всіх розвинених рас. Проте, за словами левіафанів і самого ШІ, навіть створення женців не забезпечило виконання цієї місії, аж до закінчення останнього циклу штучний інтелект шукав все нові способи розв'язання цієї проблеми. З тих часів левіафани, яким вдалося вижити, відмовились від будь-яких втручань у життя галактики та знищили всі сліди свого існування, за винятком вищевказаних наскельних малюнків. І через сотні тисяч років колись могутні істоти, що багатьма вважаються найсильнішими, перетворились на тих, хто спостерігає за домівкою, господарями якої колись були, та за галактикою, де зараз господарюють женці, які готові знищити їх, як тільки знайдуть. Окрему подяку хотіла б висловити патронам каналу, а саме Микита Лиходід, Сергій Біловол, Анрій Лейд і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.